Що саме сказав президент України Володимир Зеленський про ситуацію на Сумщині? Росіяни знову спробували просунутися в Сумській області, однак зробити це так, як вони планували, не вийшло. Президент зауважив наступне: немає сюрпризів. Військові знають, що їм робити, роблять все, що можуть. Росіяни – це їхня була історія, я розказував чесно, який з напрямків вони оберуть головним. Це ще було, коли ми почали Курський напрямок. Ми вважали, що вони почнуть саме з Сум, але було й розуміння про Схід, Запоріжжя, Харків. Президент пояснив, що наступ на Сумську область від самого початку був запланований російськими окупантами, а те, що відбувається зараз, це ніщо інше, як ще одна хвиля наступу. Повідомив президент наступне. Вони будуть це робити і там, в Сумах, успіху у них немає. На жаль, є сіра зона, зруйновані деякі села, не те, щоб в один день, достатньо довгий процес. Росіяни цим займаються, українські війська це знають і борються із цим. Вони пішли швидшою хвилею, тому що це їх операція, окупація Сумщини, Харківщини, це їхнє бажання. Президент зазначив, що спочатку російські війська планували наступати по всій лінії фронту, однак згодом вирішили зосередитися на контролі та руйнуванні Сум та інших ключових міст, розташованих приблизно за тридцять-сорок кілометрів від кордону. Потім вони зменшили це до семи-десяти кілометрів, бо зрозуміли, що у них не вистачає сил. Повірте, хороших причин там немає, у них просто не вистачає сил. Вистачило б, вони пішли далі, сказав президент. Тим часом російські війська продовжують намагатися просунутися вглиб території Сумської області, застосовуючи тактику малих штурмових груп піхоти. Про це заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко під час брифінгу, повідомляє Укрінформ. За його словами, ворог не використовує бронетехніку, натомість активно залучає піхоту, яка пересувається на квадроциклах та мотоциклах. Мета – це швидко прориватися вглиб української території, закріплюватися та чекати підкріплення.
Якщо раніше така тактика спостерігалася тільки у напрямку населених пунктів Басівка та Журавка, то останнім часом фіксується розширення напрямків, на яких ворог намагається просуватися малими штурмовими групами, зокрема у напрямку населених пунктів Веселівка та Володимирівка.
Він підкреслив, що лінія активних бойових дій на цьому напрямку лишається обмеженою, зважаючи на загальну протяжність кордону в області понад п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Водночас саме на Сумщині фіксується найбільше спроб проникнення ворожих диверсійно-розвідувальних груп.
Диверсанти діють, як правило, або на півночі Сумської області, ближче до Чернігівщини, або південніше, ближче до Харківщини. Але найбільше спроб заходу Д Р Г фіксується саме в межах кордону по Сумській області.
Тим часом російська армія намагається прорватися до адміністративного кордону Дніпропетровської, Донецької та Запорізької областей. Це найгарячіші місця. Про це заявив спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Повідомляє з посиланням на телемарафон. Сказав пан Волошин наступне. Запорізький напрямок розділяється на три піднапрямки – Оріхівський, Гуляйпільський та Новопавлівський. За його словами, найбільш активний Новопавлівський. Там за минулу добу зафіксовано більше тридцяти бойових зіткнень.
Противник намагається прорватися до адміністративного кордону Дніпропетровської, Донецької та Запорізької області. Йому там залишилося не дуже далеко – десь півтора десятка кілометрів.
Спікер Сил оборони Півдня сказав, що противник намагається взяти під контроль такі населені пункти: Зелене Поле, Вільне Поле, Новопіль, Новосілка, Богатир. Це, скажімо, найнебезпечніше місце на півдні України, повідомив Волошин. І російська армія втрачає щонайменше одну тисячу осіб на день. Однак втрати Росії на фронті знижувалися з початку року через зменшення темпів наступу. Про це повідомляють в Міноборони Великої Британії в соцмережі X. І як зазначається у зведенні, станом на кінець травня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія втратила близько, цифра звучить наступна, дев'ятсот вісімдесят осіб втрат убитими та пораненими з моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну двадцять другого року. В тисячі оцінюється кількість, звісно ж, згідно з даними Генерального штабу України, за перші п'ять місяців двадцять п'ятого року Росія, ймовірно, втратила близько ста дев'яноста шести тисяч осіб. Водночас рівень втрат російських військ у поточному році демонструє тенденцію до зниження. У січні двадцять п'ятого року було зафіксовано сорок вісім тисяч втрат, тоді як у травні тридцять чотири з половиною тисяч, що стало найнижчим місячним показником за рік і показує зниження на двадцять вісім відсотків. За даними британської розвідки, зниження активності російських військ у перші місяці двадцять п'ятого року, ймовірно, призвело до зменшення втрат. Однак у разі нарощування атак уздовж лінії фронту в Україні рівень втрат з високою ймовірністю знову зросте, зазначають у Міністерстві оборони Британії. Також додам наступне, про що сказав президент, тому що зараз з'являється багато його заяв з брифінгу. А президент України ще думає над кандидатурою на посаду командувача сухопутних військ після звільнення Михайла Драпатого. Про це президент сказав на брифінгу. І у глави держави запитали, чи визначився він із кандидатурою на посаду командувача сухопутних військ. Він коротко відповів – не визначився. Нагадаю, що вчора, третього червня, президент України Своїм указом звільнив Михайла Драпатого з посади командувача сухопутних військ Збройних сил України. Драпатий сам подав заяву на звільнення після того, як росіяни вдарили по полігону сухопутних військ, унаслідок чого були загиблі та поранені. При цьому іншим указом глава держави української призначив Драпатого командувачем об'єднаних сил. І, як зазначив міністр оборони Рустем Умєров, новий командувач сухопутних військ зосередиться тільки на питанні генерації наших сил рекрутингу, мобілізації та підготовці військових. В даному випадку хочеться вкотре наголосити про допомогу нашим захисникам та захисницям, яка їм вкрай необхідна. Ви почули, якою є ситуація на полі бою на різних напрямках, і на Сумщині, і на Запоріжжі, і в напрямку Дніпропетровщини. Тому можете і просимо вас долучатися до актуальних зборів від нас. Ви знаєте, як це зробити, або перейти за ку ар кодом, який ви бачите в себе на екранах, вже бачите, або ж перейти на сайт двадцять четвертого каналу. Там ви побачите фонд двадцять четвертого і побачите усі ті збори, які були до тих актуальних, які вже закриті завдяки вашим зусиллям і вашій підтримці, і ті, які є станом на зараз ще поки не закриті. Але з вашою допомогою впевнені, що зможемо їх закрити якнайшвидше.